Вітаю! Ми з вами розпочинаємо нову тему з курсу біології восьмий клас, і тема сьогоднішнього уроку – це виділення кінцевих продуктів метаболізму і будова сечовидільної системи людини. Почнемо ми з вами з того, що значна частина енергії, яку споживає наше тіло, вона використовується для підтримки сталого внутрішнього середовища. Пам'ятаємо, що сталість внутрішнього середовища ще має назву гомеостаз. Тобто наш обмін речовин також виробляє шкідливі і надлишкові речовини, які мають бути саме видалені із організму для того, щоб зберегти саме гомеостаз. Цей процес називається екскрецією або видаленням. І до надлишкових речовин належать, наприклад, вода, іони, залишки медичних препаратів і метаболітичні відходи. Ми з вами пам'ятаємо, що до організму людини надходять з їжею білки, жири, вуглеводи, вода, органи дихання, через органи дихання потрапляє повітря, яке саме і дає організму кисень, потрапляють також мінеральні речовини. А з організму виводяться продукти обміну, вода, вуглекислий газ і теплота. Давайте з вами розглянемо системи органів, які будуть виконувати видільну функцію в нашому організмі для підтримання гомеостазу. Це шкіра, через шкіру буде виділятися піт. Легені виділяють вуглекислий газ та водяну пару. Печінка, да, утворення жовчі, кишечник формує калові маси, нирки, сечоводи і сечовий міхур утворюється сеча, яка буде виділятися з організму. Тому розглянемо з вами ще раз органи, які беруть участь у виділенні речовин з організму. Печінка – це кінцеві продукти обміну е, феруму, отруйні шкідливі солі важких металів. Шкіра. Через шкіру виділяється з потом вода, мінеральні солі, сечовина, токсини і продукти обміну. Через легені в нас виділяються вуглекислий газ та водяна пара. Це можна легко перевірити, коли ви взимку виходите на вулицю і видихаєте, да, то ви бачите водяну пару, яка виходить з органів дихання наших. Далі, кінцеві продукти обміну та вода виділяються із товстого кишечнику у вигляді калових мас, і нирки саме орган, який виділяє сечовину та сечову кислоту. Нам всі поняття, які ми розібрали, зрозумілі, але що таке сечовина, що таке сечова кислота, давайте з вами розбиратися, вивчати. Сечовина та сечова кислота – це органічні сполуки з невеликими розмірами молекул, які містять нітроген і є кінцевими продуктами розкладу білків та деяких інших органічних речовин. До сечовидільної Відносяться такі органи, як нирки, сечівник, сечовивідний канал, сечовий міхур та сечоводи. І зараз ми детально познайомимося із кожним органом та охарактеризуємо процеси, які притаманні сечовидільній системі. Давайте з вами починати. Почнемо ми з вами саме з сечовидільної системи. В цій системі найбільш важливий орган є нирки. Ось вони. Нирки відіграють дуже важливу роль у виведенні цих речовин, і до сечовидільної системи належать нирки, як ми вже сказали, це сечовий міхур, сечовід та сечовипускальний канал. Він ще має назву уретра. І е, вони є частиною саме видільної системи нашого з вами організму. Далі переходимо до процесів, які відбуваються у нирках. Взагалі, в процесі сечовиділення ниркова артерія транспортує кров, ми бачимо, через артерію кров рухається, в яких містяться саме надлишкові речовини, і кров рухається до нирок. Далі в цей час ниркова вена, ось вона, ми пам'ятаємо, що артеріальні судини червоні, венозні вони синього кольору позначаються. Тобто ниркова вена, вона несе кров з відрегульованим складом до, від нирок саме, бачимо. Тобто вже склад е, відрегульований. І сеча, тобто рідина, яка містить речовини, не потрібні нашому з вами тілу, вони транспортуються потім до сечового міхура через сечовід, бачимо. Тобто нирка відфільтровує кров з, з певними речовинами, далі чиста кров по венам рухається назад, а весь надлишок через сечовод рухається далі до сечового міхура. Далі розглянемо ми з вами саме нирку в розрізі. Подивіться, будь ласка, на екран. Нирка взагалі це парний орган, і вони мають вигляд двох квасолеподібних, квасолеподібна така форма. І вони розташовані у верхній черевній порожнині і важать взагалі в середньому це сто тридцять — сто сорок грамів. Ниркова ніжка Зараз ми, <coughs> вибачте, ніркова ніжка – це заглиблена центральна борозна е, нирки, і вона пронизана кровоносними судинами та нервами. Подивіться, судини, нерви розташовані, да, саме е, несуть кров до нирки від нирки саме через е, кров'яні судини. І тут знаходиться ще й сечовід, бачимо, який буде потім рухати до сечового міхура. З зовнішнього боку нирки огорнуті жорсткою волокнистою фіброзною тканиною. Давайте з вами спробуємо перевернути, але це в нас не вийде. Ззовні, зараз я вам покажу трішки пізніше. Фіброзна капсула нирки, вона має назву, ось вона ззовні розташована, бачимо, тобто обгортає ззовні цей орган. Нирка складається з кіркової та мозкової речовин. І мозкова речовина, якщо її характеризувати, то бачимо, да, де вона знаходиться. Якщо ми її будемо характеризувати, то вона містить ниркові піраміди, оточені кортикальною кіркою. Ось з, саме ось ці частинки у нирці, да, і ми їх охарактеризували. Далі, миска нирки, ось тут вона розташована, бачимо. В ній збирається сеча, яка вироблена в ниркових пірамідах, сюди потрапляє, і є сплющеною сама ця частина, трубоподібної структури вона має саме вигляд зовнішній і розташована в нирковій ніжці, ось ми бачимо. Саме тут починається сечовід, і ось так він буде рухатися далі. Взагалі, якщо ми говоримо про нирку, її характеризуємо, то структурним і функціональними одиницями нирки є нефрони. Взагалі кожна нирка, їх в нас дві, вона містить майже одну цілу дві десятих мільйонів нефронів. І три основними функціями саме цих нейронів є фільтрація, потім реабсорбація. Що таке реабсорбація? Це повторне поглинання. Тому, коли надалі я буду використовувати цей термін, знайте, що реабсорбація, тобто повторне поглинання якоїсь певної речовини. В цьому випадку поглинання первинної сечі. І третя функція – це активна секреція, тобто виділення. Ми знаємо з вами, що секреція – це є саме виділення. Далі переходимо до саме функціонування нефрона.
Початковим відділом нефрону є ниркове тільце. Ось ми до нього перейшли. Воно вбудовано в кіркову речовину. В цьому тільці відбувається фільтрація крові, і воно містить клубочок, м'ячико таку подібну мережу капілярів, яка відгалуджується від центрострімких артеріол. Бачимо такий м'ячикоподібний, і ось у нас центрострімкі артеріоли. Далі, цей клубочок оточений двостінним мішечком. Так, і він називається капсулою Шумлянського Боумена. Оцей клубочок, який буде оточений. Ми перейдемо до цього, познайомимося, де це саме розташовується. Фільтрація крові відбувається завдяки широкій поверхневій площі капілярів. Тобто, коли потрапляє кров, з кліти, яка містить клітинні компоненти, залишки медичних препаратів, воду, метаболітичні відходи і натрій, да, ось ми бачимо ці всі кольори, вони потрапляють у ці, через ці артеріоли, і тут відбувається відфільтровування. І, як можна побачити, виходять, да, в нас а, вже більш-менш відфільтровані, але не до кінця ці, кров з цими речовинами, вибачте. Так, тобто фільтрація крові, вона відбувається завдяки оцій широкій поверхневій площі капілярів і високому тиску в нирках, тобто в нирках буде високий тиск. Фільтрат проходить крізь стінки капілярів і внутрішню стінку капсули, рухаючися. Дальше, далі кількість фільтрату, який потрапляє в капсулу, становить приблизно сто вісімдесят літрів на день, уявіть собі. Більшість цього фільтрату реабсорбується з подальших секрецій нефрону, і таким чином за день з тіла виділяється лише півтори літра. Далі проксимальний звивистий каналець. Переходимо туди. Це наступний буде рівень, да, куди переходить вже е, ці речовини. З ниркового тільця фільтрат тече саме до проксимального звивистого каналу. І тут вода, більшість натрію реабсорбується у капіляри. В цьому канальці також буде відбуватися активна секреція, токсини та залишки медичних препаратів, які не можуть потрапити в фільтрат в нирковому тільця, вони заходять у канальну систему нефрону саме тут. Тобто, якщо вони в нирковому тільці не потрапили, то вони заходять саме через цю частину. Далі ми рухаємося до петлі нефрону, яка має назву петля Генле.
Тонкий каналець петлі нефрону розташований у мозковій речовині, і сама петля Генле, вона складається з висхідних, бачимо, та низхідних частин. Функції зменшувати кількість фільтрату, вода, тобто реабсорбується з фільтрату у низхідній частині буде, і збільшуючи її осмотичну концентрацію. Тобто саме тут буде вода е, через процес осмосу потрапляти назад в організм для того, щоб повторно використовуватися. У висхідній частині в цій буде е, фільтрат менш концентрованим, оскільки іони натрію реабсорбуються з нього. І периферійний звивистий каналець, до якого ми переходимо далі, він відіграє дуже важливу роль у підтримці гомеостазу, і тут буде відбуватися реабсорбація та активне виділення, які будуть регулюватися саме гормонами. І про регуляцію роботи нирок ми поговоримо з вами трішечки пізніше. А зараз ми з вами ще розберемо саме формування сечі і будемо з вами працювати самою презентацією. Тобто залишкова рідина, яка покидає нефрон через збірну систему каналів нирки, давайте ще раз вімкнемо, покидає, вона буде рухатися, бачимо, через сечоводи, і ем, вода, яка реабсорбується, і сеча стає більш концентрованими саме у нирці, тому е, через сечоводи буде вже сеча переходити до сечового міхура, де вона тимчасово буде зберігатися. І в результаті сеча буде виводитися через уретру. Давайте з вами поглянемо. Якщо це чоловічий статевий орган, то буде уретра набагато довша порівняно з жіночою. Тобто вона буде відрізнятися у чоловіків та жінок із-за формування статевих органів. Далі ми з вами все це, що ми обговорили, ще раз повторимо для ефективного закріплення знань. Нирки – це парні органи, розміщені в черевній порожнині на рівні попереку з обох боків хребта. Нирка складається із кіркового шару, ось він зовнішній, мозковий шар, ось тут ниркова миска, ниркова артерія, ниркова вена та сечовід.
Тобто шари ниркової речовини кірковий, зовнішній, мозковий, внутрішній. Далі сечовід. Ось він жовтим кольором позначений. Це орган у вигляді трубки, що з'єднує ниркову миску і сечовий міхур. Шари стінок сечоводів – це зовнішній, який складається з сполучної тканини, середній м'язова тканина, внутрішній епітеліальна тканина. Далі сечовий міхур. Ось як він виглядає. Це порожнистий орган, який слугує для накопичення та виведення сечі. В ньому збирається сеча, і щоб вона не витікала назовні мимовільно, цей орган має сфінктери, це м'язи-замикачі. Давайте розглянемо, що сечовий міхур складається з шару гладеньких м'язів, епітеліальний шар – це сечоводи, по яких сеча прямує для зберігання в сечовий міхур, сфінктер, м'яз-замикач і ось сечівник. Сечівник – це трубка, якою сеча виділяється з організму. У чоловіків вона довша до вісімнадцяти сантиметрів, у жінок десь три-чотири сантиметри. Далі функціональними одиницями нирки є нефрони. Це мікроскопічні утворення, їх приблизно трішки більше одного мільйона. Функція нефронів – утворення сечі. Давайте розглянемо саме будову нефрона. Капсула із судинним клубочком, ниркова артерія, ниркова вена, капіляри, звивистий каналець, ось він, сечозбірна трубка і петля нефрона. Сеча може бути первинною і вторинною. Процес утворення сечі відбувається спочатку фільтрація плазми крові, потім реабсорбація раніше виділених речовин і секреція остаточних продуктів виділення. Утворення первинної сечі, подивіться, будь ласка, ще раз, приносна артеріола, да, потрапляє в капсулу нефрона, первинна сеча рухається, да, через капсулу і через венозну артерію профільтрована кров буде повертатися. Утворення вторинної сечі, давайте розглянемо ще раз. Первинна сеч, сеча рухається, відбувається реабсорбція, і через петлю нефрона, петля Генле, далі вона секретується у ці канальці і утворюється саме вторинна сеча.
Потім, яка ж регуляція роботи нирок? Процеси виділення в нирках регулюються як сигналами нервової системи, так і під дією гормонів. Утворення сечі відбувається за участі гормонів. Так, дія анти, е, вибачте, антидіуретичного гормону призводить до утворення меншої кількості сечі, але при цьому в ній збільшується концентрація речовин, що виводяться. Вплив гормону адреналіну також зменшує утворення сечі, а дія гормону тирозину і кортизолу навпаки збільшує. Нервова регуляція інтенсивності утворення сечі відбувається регуляція переважно кровопостачанням в капсулу нефронів. Чим більше крові надходить до нефронів, тим інтенсивніше утворюється сеча. Для досягнення такого ефекту сигнали нервової системи діють на кровоносні судини, які несуть кров до нирок, звужуючи їх. В деяких випадках, наприклад, якщо больове подразнення, сигнали нервової системи можуть знижувати сечоутворення навіть до повного його припинення. Це має назву явище ану, анурії, але довго це тривати не може, бо є небезпечним для людини. І сечовипускання саме регулюється нервовою системою. В стінках сечового міхура розташовані нервові закінчення, які в разі його розтягнення, коли він наповнюється сечею, надсилають сигнали в центральну нервову систему. Сигнали сприймаються центром у нижчій частині спинного мозку, який перебуває під контролем центрів головного мозку. Потім сигнал для сечовиділення надходить до стінок сечового міхура та м'яза сфінктера, який відкриває прохід сечівника. Отже, регуляція процесу сечовиділення є нервово-гуморальною. Якщо у вас залишилися питання стосовно цього уроку, то запитуйте, я відповім на них обов'язково в коментарях.